Слава Україні, друзі! Приїхав я знову на це місце, де знайшов п'ятачка срібного. Буду далі пробивати це місце. Не знаю, чи відео буде, бо такий вітер, що капець. Ну, як щось буде краще попадати, то буду якось знімати. Шукаємо. Чесно, не знаю, як зняти. Вітер такий капець. Оце походив хвилин сорок. Такий гудзик випав, в принципі, крутилка, кусочок цього свистка. І тільки що випала знов знахідка гарна. Дивіться, який гудзик. Величезний. Гренада. Дві пушки і гренада зверху. І, і ціле. Ох ти, ціле вушко. Да ви що? Оце вже знахідка класна. Велика така. Так, ну що ж, буду чистити і показувати вдома. Йдемо далі. Оце тако приходиться ходити. В п'ятьох кофтах продуває насквозь. Але якось ходимо. Що робити? Так, відходив приблизно півтори години. Першу монетку змушений показати, так як вона перша. Троячка. Рання три копійки тридцять першого року вроді то. Так, перший попався монетосик. Отакий стан, в принципі, гарний. Отак, перша монетка є, йдемо далі. На цьому сигналі був, розрядився в мене металошукач. Зараз сів міняти батарейки. Заодно покажу, що ще знайшов приблизно за годину. Гудзики попадаються. Добре, що з вушком. Ось гарний гудзик попався. Пушки номерний з пушками п'ятнадцять. Але стан негарний. Але з вушком також. Хрестик обломаний попався, олов'яний, без верха. Ну, зараз надіюсь, що ці акумуляторні батарейки в мене заряджені. Докопаю цей сигнал, що там ще. Так, викопав я з цієї ями. Випало або ядро, або підшипник. Щось таке. Так, покажу я, які акумуляторні батарейки купив собі. Відходив я на них десять годин, вони були посаджені наполовину. Новими, так як купляєш, вони сівші йдуть. десять годин приблизно відходив, дав я за чотири шістсот сорок гривень. В принципі, я думаю, результат поки що нормальний. Побачимо, як далі будуть вони себе показувати.
Прийшов до столу, бо вже в животі так гурчить, що металошукача не, не чути. Та й, в принципі, в мене ще є час. Приблизно три години точно. Я думаю, ще знахідки будуть. Все ще попереду. Перекусив, сили добавились і випала ще одна монетка радянська. Дві копійки. Стан так собі. Ця сторона гарний стан. А з цієї сторони не дуже так. п'ятдесят четвертий рік. Так, друга монетка. Монет немає чогось. Був не зовсім чіткий сигнал, та й не знімав. А це щось такий сигнал не дуже, але щось як то кругленьке я бачу. Чи це, ага, це, це не воно, це відбиток, а воно впало десь. І я сьогодні пінпойнтера забув. Десь сигналить. Що це? Викинув чи що? Коротше, десь викинув. Зараз я знайду. Знайшов. І знаєте, що це? Це, дивіться, це знову п'ятачок срібний. Та це капець. Вони ж так рідно, рідко попадають, а тут другий за другий вихід сюди. Йолки-палки, цей вже хоч сигналить, бачите, як. Сигналить він вісімнадцять, а той сигналив тринадцять. Оце вже супер. Знову я його знайшов. Дивіться, який відбиток. Навіть я думаю, що фокус вийде зняти. Дивіться, відбиток який. Ха! Прикол. п'ять копійок. Так. тисяча дев'ятсот перший. А з цього стану взагалі супер. Йо-моє, оце то другий коп підряд. П'ятачки. Все, коп вдався. Але в мене є ще десь приблизно дві годинки. Якщо так пішло, спробуємо копнути сигнальчик.
Такий, наче такий чіткий. Поки вітер такий трошки стих, то думаю, викопаю. Так, щоб, може, щось попаде. А може і ні, як завжди. Так, двадцять три двадцять два. Ото треба було сьогодні забути цього пінпойнтера. Блін, взяв, викинув. А, коротше, це ні. Це кусок латуні. Так, були ще знахідки там і дві копійки радянські, і ще щось, ну таке цікавого нічого. А це випало якесь таке кулко. Чи що це таке? Щось незрозуміле якесь. Така якась завитуха. Мідь або бронза. Знову окружили собаки. Дивіться, скільки тут їх кодло бігає. Зараз будемо робити так, як ті рази. Лопата, пінпойнтер і, і пішли далі копати. Е, вже тут п'ять, ззаді ще три. А ви знаєте, що то не дуже допомагає вже це. З усіх сторін це просто капець. П'ять метрів і все. І окружили, і що робити? Ну що, на цьому сьогодні закінчимо, бо вони мене виганяють з поля. Коротше, зараз якось буду пробиватися і втікати від них. Зустрінемось вдома. Так, відігнав я все-таки тих собак. Шкода, ні одної не завалив. Хожу далі і дивіться, візуальна знахідка. Кремнієве. Щось кремнієве, коротше. Чи то шкребок якийсь, чи то ніж якийсь, ну щось таке. Ще півгодини є і стемніє. Якось ще похожу. Але собаки обіцяли вернутись. Побачимо. Ну що ж, як ви зрозуміли, я вже вдома. Знахідки почистив. Збісили мене сьогодні трошки ці собаки, але нічого, я їх трошки поганяв. Показую знахідки почищені. Так що дивіться, що сьогодні вийшло знайти.
От такий сьогодні результат. Так, починаємо з такого барахла. Всяке таке трохи. Це все-таки, напевно, що ядро. Підшипник так би не, не погнив би. Далі, по цьому періоду, по кремнію, по камні, попався точильний камінь, напевно, що був, а може щось інше. Кремній, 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 це шкребок. Такий гарний, прикольний. Далі, ну тут так, олов'яний хрестик, на жаль, відломаний верх. Також всяка фігня. По монетах і гудзиках получилось три радянські монети, дві копійки двадцять шостого, п'ятдесят четвертого і три копійки тридцять першого. п'ять гудзиків таких цікавих, можна сказати. Цей, в принципі, не цікавий, це обичний. Потім цей, тут написи є, тут лисий. А оці три, шкода, що вони такі в такому стані. Номерний, п'ятнадцятий номер і пушки. Цей цікавий, але не, не такий стан, як би хотілося. Потім ось побачив, думав, що це простий бронзовий чи латунний гудзик, а тут побачив букву Ж, а з цієї сторони як почав терти. Так, як це показати? Це, коротше, гренада номер два. Також стан підкачав. І ось такий великий гудзик, самий кращий. А з цієї сторони також був в позолоті, гренада на двох пушках. Так, з цього поки все. І ось сама найкраща на сьогодні монетка. Як то її сфокусувати? Ну, якось так, п'ять копійок тисяча дев'ятсот першого року. Стан гарний. Ну, я його не чистив особо так дуже сильно. Просто помив водичкою. Коротше, отака п'ятерочка гарненька.
Ну, якось такий сьогодні цікавий, в принципі, вийшов коп. Якби не собаки, то більш, напевно, що більше знайшов би. Ну, і на цьому дякую. Добре, дякую за увагу. Чекайте нові відео.